Доброго дня, мої маленькі друзі! Сніг веселий засівався, до малечі привітався і тихесенько на щічки, на пальто та рукавички. Не боявся, що розтане, що водичкою він стане. Падав, біг та поспішав, всіх навколо звеселяв. Сьогодні, малята, на занятті ви дізнаєтесь про безпечні ігри дітей в зимовий період. Слухайте уважно. Зима – це чудова пора року, і діткам дуже хочеться гратися на вулиці. Але перед тим, як вийти на вулицю, вам, малята, треба одягти зимовий одяг, застібнути всі гудзики, зав'язати шарф і надіти рукавички ще вдома, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. А якщо у вас вже намокли рукавички, то треба піти додому і поміняти їх. Не можна гуляти у мокрих рукавичках. Дітки, ви, напевно, дуже любите грати в сніжки, бо це весела гра. Але слід пам'ятати, що не потрібно робити дуже тверду сніжку, обліплювати лід снігом або якийсь камінчик, адже така сніжка може дуже боляче вдарити. А ще, дітки, пам'ятайте, що не можна кидати сніжки по голові, щоб сніжка не потрапила в око. Краще дотримуватись цих правил, і тоді гра буде безпечною і веселою. Взимку не можна ходити під дахами будинків, адже з даха будинку може впасти велика брила снігу разом із бурульками. Також не можна збивати бурульки, бо це дуже небезпечно. Не можна облизувати, смоктати бурульки та брати сніг до рота. Сніг та бурульки брудні, і ними можна отруїтися, а можна застудитися та захворіти. Яка ж зима без катання на санчатах? Пам'ятайте, малята, для катання на санчатах слід обирати правильні місця. Не можна кататися поблизу проїжджої частини, тому що можна потрапити під колеса автомобіля. Якщо на гірці багато дітей, то не можна штовхатися. Також не можна стояти, коли діти спускаються з гірки. Забороняється кататися на санчатах лежачи, стоячи. Тож катайтеся на санчатах в спеціальних відведених місцях.
Якщо ж ви вирішили кататися на ковзанах на річці, без дорослих краще не ходити на льоді. Треба, щоб дорослі перевірили, чи товстий лід. Пам'ятайте, на льоду потрібно бути дуже обережними. На льоду не можна стрибати та тупати ногами. Лід може розколотися. Не слід наближатися до сірих плям. Якщо ви їх помітили, це означає, що там тонкий лід і вода підходить на поверхню. А ще можна провалитися у холодну воду. В мороз не можна прикладувати язик до металу. Особливо треба бути обережними під час ожеледиці, так як можна впасти і зламати руку чи ногу. Малята, будьте обережними, бережіть своє життя. Гарних вам зимових забав!